Ми вже говорили про важку кінноту Західної Європи, про лицарів-бенефіціарів, про класичних лицарів та про ордонансні роти. Прийшов час простежити їх подальшу еволюцію і розглянути важку кінноту, яка протрималася аж до появи кулеметів в кінці 19 століття. Ваш покірний слуга начорнив свої тричвертні обладунки і наточив шаблю, щоб розповісти вам про грозу полів 30-річної війни – кірасир. Якщо вам до душі моя праця, приєднуйтесь до гільдії спонсорів каналу на Ютубі чи Патреоні, бо навіть найкращий скрипторій потребує свічок, паперу і трішки підтримки.
Es klingt so fein, Radibim, bum, bam, in Mallorca.
Коли поле бою заполонили професійні важкі піхотинці з піками, швейцарці, ланцкнехти та іспанські терції, традиційній лицарській кінноті стало нічого ловити. З винаходом колісного замка і появою пістолетів на зміну ордонансним ротам прийшли рейтари, які відстрілювали, як у тирі, безпорадних пікінерів з безпечної відстані, але про них ми ще поговоримо. А у відповідь на стріляючу кінноту змінилася і піхота. У їхніх лавах ставало все більше і більше солдатів, озброєних спочатку аркебузами, а потім і важкими мушкетами калібром 20 мм. Це відразу зробило застосування рейтар марними, адже піхоти завжди більше, а стріляє вона далі. Більш того, від важких мушкетних куль не захищав навіть посилений обладунок, який рятував від аркебузних. І начебто у піхоти все налагодилося. Але тут з'ясувалося, що через необхідність протистояти рейтарам солдатів з вогнепальною зброєю стало багато, а ось пікінерів значно менше. І злита шокова атака важкої кінноти знову набула сенсу. До того ж, економіка країн до початку 30-річної війни настільки посилилася, що з'явилася можливість наймати велику кількість важких вершників. Так, вони вже сиділи не на найкращих конях і були озброєні не найкращою зброєю, але їх можна було найняти багато, і вони, на відміну від лицарів, зобов'язані були підкорюватися наказам. Друзі, більшість, хто дивиться, не підписана на мій канал. Якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. Так з'явилися кірасири, причому спочатку вони називалися по-різному. Десь лансієри, оскільки вони за звичкою спочатку йшли в атаку з лицарськими списами-ленсами, десь рейтари, хоч і відрізнялися від них тактикою, а десь відразу кірасири.
Es klingt so fein, Radibim, bum, bam, in Mallorca.
Як же збиралися кірасирські полки? Якась владна особа, найчастіше імператор Священної Римської імперії, видавала авторитетному вельможі патент на збір полку. Той знаходив відповідальну людину, яка набирала кірасир, найчастіше з дрібних дворян.
Вважалося, що в полку має бути 5 рот по 200 чоловік, тобто 1000 бійців. Але тисячі ніколи не було. Найчастіше в новостворених підрозділах було 700-800 чоловік. Але були полки кірасирів і по 400, і навіть по 200 чоловік. Набравши приблизно 700 хоробрих солдатів, вельможа звертався до імператора і отримував за них гроші, природно складаючи різницю в кишеню. Очевидно, що було дуже зручно і фінансово вигідно записувати в списки підрозділу неіснуючих людей. Кожен полк мав свого писаря, начальника обозу, прапороносця і оркестр. Причому тільки кірасирам, як елітній кавалерії, дозволялося мати горн, всі інші задовільнялися барабанами. Особливо елітним кірасирам дозволялося брати ще й литаври, їх віз один з вершників по боках коня. Елітність кірасирів відбивалася і в покараннях. На відміну від легкої кавалерії, для важкої вони були набагато суворішими. Коли під час битви при Люцені 1632 року з поля бою втік кірасирський полк Спарра, імперський полководець Альбрехт Валенштайн влаштував справжню екзекуцію. Всіх вищих офіцерів на чолі з полковником стратили. Відрубали їм голови, а двох, помічених у розграбуванні табору, повісили, що було для дворян максимально ганебним. Весь полк децимували, тобто повісили кожного десятого. Решту провели під шибеницею, били і випалювали клейма, щоб всі бачили ганьбу цих боягузів. Після чого вигнали з армії. З прапорів зрізали імперський вензель і спалили. Повертаючись з похмурого до буденного, розповідаю про прапори. Вони були невеликі, у німецьких кірасирів на одному боці обов'язково був герб імператора, а на іншому все, що подобається полковнику. Наприклад, було зображення жінки на ядрі з крильцями, так солдати бачили фортуну. Найчастіше були присутні і девізи латиною, а іноді й німецькою. Наприклад, на одному з прапорів зображені ваги і претензійний напис «Прибули судити». На іншому – слон і девіз «Прибули топтати». Крім оркестру, обов'язково був полковий сурмач, який подавав сигнали під час бойових дій. Для цього в імперській армії навіть розробили стандарти. Композитор Бенденеллі створив добре впізнані сигнали для атаки, відходу, постановки табору та інших важливих для життя кавалериста дій.
Es klingt so fein, Radibim, bum, bam, in Mallorca.
Спочатку кірасири озброювалися практично як рейтари. Тричвертний обладунок закривав майже все тіло, залишаючи неприкритими тільки ноги в кавалерійських чоботях з товстої шкіри. Німці любили чорнити свою броню, а іспанці, навпаки, полірували до дзеркального блиску. Шведи ж одягали на обладунки накидку. Голову бійця прикривав шолом, іспанці віддавали перевагу моріону, шолому з полями, німці найчастіше носили бургіньйот, на який іноді прикріплювали маску забрало з прорізами для очей у вигляді коми. Шолом виглядав моторошно і нагадував людський череп, тому його прозвали «Мертва голова» або «Тотенкопф».
Іноді німецькі кірасири носили шолом, який називається Цієншаге. Його вони підгледіли у знаменитих польських крилатих гусарів і з наївності вважали, що назва перекладається як високий шолом з рачиним хвостом. Хоча насправді це просто шишак. Шведські кірасири, особливо з небагатих, просто одягали на голови капелюхи, під якими були металеві шапки. Кінська броня повністю була відсутня, та й могутні лицарські дестріє відійшли в минуле. Для нової тактики використовували коня теплокровного, суміш лицарського бітюга холоднокровного і гарячого іспанського жеребця або кобили. Такий кінь набагато швидший, при цьому витривалий, сильний і міг нести вершника в обладунках вагою 25-40 кілограмів. Поступово протягом 30-річної війни обладунки полегшилися і перетворилися просто на кіраси і шоломи.
Es klingt so fein, Radibim, bum, bam, in Mallorca.
Як вже згадувалося, кірасири спочатку брали в бій ленси, лицарські списи, але досить скоро з'ясувалося, що ця зброя не має сенсу. Проти пікінерів, що залишилися, вона неефективна, оскільки піка все одно довша. Проти мушкетерів вона не потрібна, оскільки їх можна протоптати конем. А проти побратима вершника зі списом простіше застосувати пістолет, його дальність все одно більша, ніж у кавалерійської піки. Та це й незручно. Ленси постійно ламаються під час атаки, їх потрібно возити з собою в обозі, так що незабаром від них просто відмовилися. Головною зброєю кірасира став палаш. Довга до метра пряма клинкова зброя, найчастіше мала полуторну заточку. Рукоятка вкривалася складною корзиною, тому кисть вершника завжди була захищена, і використовували його як для колючого удару з наскоку, користуючись інерцією розігнаного коня, так і для рубки. Додатковою зброєю служила пара пістолетів, вкладених в сідельні кабури – ольстри. Причому, якщо імперським кірасирам дозволялося робити один постріл перед тим, як врізатися в противника, то шведський король Густав II Адольф суворо забороняв подібне. Монарх справедливо вважав, що від пострілу втрачається найголовніша зброя важкої кінноти – шоковий удар злитою масою. Шведські кірасири мали право стріляти тільки під час рубки.
Es klingt so fein, Radibim, bum, bam, in Mallorca.
Відсутність великої кількості пікінерів у піхоти дозволила кінноті повернутися до звичної їй тактики шокового удару. Кірасири знаходили пролом, де було найменше пік, і, розігнавшись, просто зносили перші ряди. Якщо піхота з якоїсь причини ще не втекла, рубали палашами, стріляли з пістолетів і всіляко вносили в хаос в ряду противника. Оскільки рівняння все ще важко було тримати, атакували п'ятьма рядами. В армії Густава II Адольфа супердисципліновані шведські кірасири наступали трьома.
Найцікавіше, що поступово до такої ж тактики прийшли і легкі імперські вершники, аркебузири. Той же колісний замок, який раніше сприяв появі рейтар з пістолетами, дозволив створити кавалерійську, більш коротку аркебузу, тим самим відстань пострілу з піхотою майже зрівнялася. Тому спочатку аркебузири розстрілювали піхоту, а потім врізалися в неї. Але поступово з'ясувалося, що зручніше першим двом рядам зробити злитий залп, роз'їхатися і пропустити задні шеренги, що атакують з палашами наголо. Так що поступово обладунки легких аркебузирів спочатку посилювалися, і вони все більше стали нагадувати кірасирів за тактикою, зрештою перетворившись в них же. Так кірасири стали основною важкою кіннотою Західної Європи на довгі століття, втративши своє значення лише в середині кінці 19 століття з появою скорострільних гвинтівок і особливо кулеметів, які зробили злиту атаку на піхоту самогубною затією.
Es klingt so fein, Radipim, bum, bam, in majorem Dei gloriam, die Pfeife.